Коли Оксана прийшла в квартиру, то онучка вже тупцювала в кутку. По квартирі невдоволено носилася невістка, бігаючи то в ванну, то заглядаючи в інтернет. «Капосниця така!» – не вмовкала Анна. «Треба ж було взяти найдорожчу сукню і помадою вимастити, і жодна порада з інтернету не діє!» Було видно, що невістка в розпачі. «Аню, та в тебе тих суконь мільйон!» – почала розраджувати свекруха. «Тішилася б, що вже дівчинка підростає». «О, я вся щаслива», – відповіла Анна. «Не видно?» Оксана лише усміхнулася. Колись будеш це зі сміхом згадувати. А до онучки сказала: «Ходи, моя золота, я тобі щось смачненьке принесла». Дитина з-під лоба глянула на маму і так тихцем посунулася в бабусині обійми. «Пестіть, пестіть, потім вам на голову вилізе», долинало з ванної, але Оксана була думками десь далеко. У її подруги Наталі була неймовірна блакитна сукня. Такої тканини вона ще не бачила, ніжної і м'якої. Оксана просто закохалася в цю сукню і готова була віддати що завгодно, аби пройтися в ній по вулиці. Наталі сукня не пасувала зовсім, вона їй була просто не по фігурі, але на запитання, як вона в сукні, Оксана відповідала, що просто неймовірно. Вона знала, що Наталя сукню їй не позичить, поки сама не вийде в ній на люди, а потім ще берегтиме та час від часу примірятиме перед дзеркалом вдома. Вона б і сама так зробила, тому її єдине завдання, аби Наталя сукню не зіпсувала ні плямою, ні витягнутою ниткою. «Наталю, тут не сідай, тут рапати, сукню зачепиш. Обережно, не наляпай на сукню, не йди туди, там дріт, перечепишся, сукню зіпсуєш». Це тільки один вечір на прогулянці з їхньою компанією, а серце за кожен рух Наталі тьохкало. Коли Наталя перестала сукню вдягати, то це означало, що вона їй набридла і у неї є шанс. «Наталочко, позич мені на вечір сукню», – почала вона. «Яку?» – в голосі Наталі затремтіла скупість. «Ту, синю. Але ж вона нова, бери якусь іншу. Я іншої не хочу і віддам тобі щось, що ти хочеш. Сережки свої срібні. Але ж вони бабусині. Добре».
Оксана йшла в синій сукні і просто летіла. Позаду тупцювала Наталя, дзвенячи її сережками, але Оксана навіть не переживала, що та їх може загубити, бо Наталя була дуже необережна. В цій синій сукні вона й танцювала з Миколою, він не міг відірвати від неї погляду. «Чому я ніколи тебе раніше не бачив?» – допитувався він. Вона лиш скромно усміхалася, але він бачив її 100 разів, просто так не бачив ні разу. Він проводив її додому, і вони цілувалися біля старої верби. На наступний день вона віднесла Наталі випрану сукню, але та була в дуже кепському настрої. Микола їй теж подобався, але сукня їй в цьому не допомогла. Подруги обмінялися позиченим, і Наталя кілька тижнів не приходила до Оксани і не кликала на танці. Але Оксані тоді було не до них, бо кожного вечора до неї приїздив Микола, і вони на його мотоциклі каталися по дорозі. «Дружкою будеш», – прийшла Оксана до Наталі через якийсь час. «Ще б ти мене дружкою не взяла, то я б тебе взагалі не хотіла знати», – вже радісно відповіла подруга. «Якби не моя сукня, то так би й Миколу не причарувала». І це правда, розсміялася Оксана. Як це літа пролетіли! Відтоді у неї було багато суконь, але такої не стрічалося. Ні разу, навіть на синове весілля не могла собі знайти нічого до душі і почувалася в купленій сковано і вимушено. Вже по дорозі додому вона подзвонила старій подрузі. «Наталю, ми мусимо з тобою здибатися на каві. Я не приймаю жодних не можу».
Підпишись. Підтримай українськомовний контент.